Вітаю на каналі Чесне Авто. Чому я вирішив зробити даний канал про автомобілі? Моє дитинство — це дев'яності. Село, ліси, поля, от, мопед Карпати, Верховина, мотоцикли Мінськ, Урал, Восход, якщо хтось таки чув взагалі. І ті самі старі автомобілі, то є Запорожці, старі Волги, Москвичі, Копійки, Жигулі. Тоді я ще не розумів, але з часом стало ясно, що я люблю просто-напросто автомобілі. Мені стало цікаво щось покращувати, да, от, міняти, удосконалювати і це все, то есть, перевіряти на власному досвіді. Я не електрик, але беру, пробую, щось ремонтую, удосконалюю. От. І роблю різні там девайси, пробую, показую, що з цього у нас взагалі виходить. От. Такий от у мене автомобіль. Назва «Чесне авто» — це реально це не для хайпу. Тобто, тож, якщо вам це щось знайоме, ви за адресою, а далі буде більше.